Моя мрія здійснилася. <laughs> Ми круті, ми, ми заслуговуємо уваги. Мені дуже подобається досвід Trident Club. Ми є фактично дуже така міні-компанія. Якщо рахувати, що у нас тут вісім чоловік плюс два інстолери, десять чоловік, то це є дуже маленька компанія. Ми думали збільшуватися, але ми зрозуміли, що якщо ми додаємо тут швачок виробництва, ми втрачаємо контроль над якістю. І коли у тебе лежить на столі тканина, метр якої коштує вісімсот доларів, і ти її запортачиш, то ці збитки ого-го які. І ми повернулися до такої камерної такої компанії. Ми себе добре почуваємо, ми не почуваємо погано перед клієнтами, тому що ми знаємо, що ми контролюємо все, ми робимо все найкраще. І прийшли до висновку, я десь прочитала, послухала, що не кожна компанія має бути велика. Ми себе добре почуваємо в такому розмірі, і цей сегмент luxury, коли йде постійно особисте спілкування з клієнтами, нам підходить, ми це любимо. Ви собі уявіть, жінка сорок років в Україні, місто Борислав на Західній Україні, там десь сорок п'ять тисяч населення. А я, в принципі, готувалася вже десь на пенсію, мабуть, <laughs> скоро. Я працювала головним художником на фарфоровому заводі. І в якийсь час я створила невелику колекцію сувенірів, яку не дуже добре прийняли на художній раді, бо там робили тарілки, горнятка, а тут якісь несерйозні речі. І ще дістала за те, що на... я зробила такі яйця, і в них повирізала зірки. дев'яносто сьомий рік. Зірки на яйцях. Е, ну, це підсвічник, і коли його запалюєш, вони оці зірки по, по всій кімнаті. Але зірка в світі – це є символ Різдва. І коли я оформляла виставку в Києві, я взяла цю колекцію, там доповнила сумні ці чайники, чашки, кружки, та, та, я перемішала зі своїми цим. На той момент там надибав на цю виставку американець, який побачив, його зацікавило це. І через пару тижнів він приїхав на завод І питався за ту художницю, яка створила оцю колекцію. Ну, там всі відразу. <laughs> І цей е, американець каже: о, от чи ти не хочеш приїхати з цією колекцією в Америку? Хочу. <laughs> Тільки в мене грошей не було. Я там позичила на квиток і двісті доларів в кишені, і колекція моїх цих виробів потрапила в Нью-Йорк на торгівельну виставку в Javits Center. Так я не встигла налякатися і опинилась в Америці. А як опинилася в текстилі? Текстиль моя давня любов, у нас така просто сімейна традиція, бабця, прабабця, мама, ми всі шили. До речі, бабця моя вижила в Голодомор, вона, вони жили Курська область, Сумська, Конотоп, там, де голод був страшенний. Вони вижили, бабця в'язала хустки великі шерстяні, і вони якось вимінювали їх на, на їжу. Тобто текстиль у нас в сім'ї завжди пошановувався, і я любила завжди. Текстиль у мене взагалі оце тактильне відчуття дуже розвинуте. Тактильне і three-dimensional, тобто поєднання інтер'єрів текстилю завжди мене вабило. Так сталося, що просто я допомогла кільком людям з, з текстильними виробами тут уже в Америці, таким дуже е, родинам, які могли собі дозволити гарну тканину, я їм допомогла і потім <laughs> відразу займала клієнтів в цій галузі. Дуже для мене було е, це дуже був сюрприз, але ясно, що це потім не прийшло. Я їздила по всяких курсах, вчилася. Я в Лондоні була в Saint Martin Art School. Ну, всюди, де могла, я вчилася. Текстиль не прийшов просто так. Хороше питання. Ну, тепер, коли я дивлюся, що допомог, допомогло би мені, мабуть, коли я почала. Найперше, я думаю, це фінансові знання. Тому що я, ну як, я найняла там букіпера, бухгалтера, чоловік мені допомагав, але сама по природі, тому що я не знала, ну, у мене ніколи не було бізнесу. Якщо би я відразу зосередилася на фінансах, от розібралася там, навіть якщо би пішла в коледж, то, напевно, бізнес був би цікавіший. Це один. Друге, Е, як я кажу, бізнес – це твоє найбільше дитя. Ти тут живеш. Ми тут деколи по десять-дванадцять годин, ну і стараємося не буде так довго тепер. Але це є твоя дитина. Ти не можеш довірити свою дитину так безоглядно нікому. Ми на цьому переконалися. Всі консультанти були такі, яким я дуже довіряла, тому що вони як родина була, але вони не змогли розібратися, і, може, і навіть і не захотіли. І ми фактично попали трошки, вибрались. Тому не довіряйте сліпо консультантам. Вони мають слухати вас, а не ви їх. Ідея об'єднання бізнесу до мене прийшла, коли почалася війна. Ми всі дуже вражені, як українці об'єдналися. Ми об'єдналися на біді. Дуже круто, дуже здорово. Але я кажу, що ми маємо об'єднатися на створенні чогось, не тільки на біді, не тільки на пожертвах. Ми маємо допомогти кожному українському бізнесу відчути, що ми круті, ми, ми заслуговуємо уваги, ми маємо підтримати і зробити так, щоб кожен український бізнес став багатшим, став розумнішим. Оці деколи чвари, <laughs> там, недовіра, це все треба відкинути. Нам треба, нам треба стати багатшими. І тільки так ми зможемо підтримати ту ж Україну. Мені дуже подобається досвід Trident Club. Мені подобається без всякого там... Мені дуже подобається атмосфера, яку там створили в Trident Club. Тому що це саме оце атмосфера довіри, атмосфера така, як воно слово таке, sincere, коли один одному може допомогти, поділитися е, своїм досвідом. Навіть якщо ти ділишся, навіть, е, взагалі-то найкраще, коли ти ділишся своїми помилками, це супер. Вот, е, то я впевнена, що інші люди е, будуть вдячні за це.
Підтримка, так. Просто посмішка, <laughs> коли я бачила там різні бізнеси, які там людина приїхала два роки тому, він уже тут і там, і, і цей. Я, я готова, ну, я буду аплодувати всім. Так, от, от так. І знаєте, це атмосфера, в яку я попала, коли я приїхала в Америку. От американці мене підтримували по-всякому. І, і словом, і справам. І у них є дуже, дуже така гарна це прислів'я. What goes around, comes around. Вони мені завжди казали, не обов'язково ти мусиш нам віддавати то, що ми зробили для тебе, ти зробиш для когось іншого, воно, і воно прийде звідки з іншого боку. Тому не треба так приймати. Я тобі два карбованця, ти мені назад два. Не треба. Моя мрія здійснилася. <laughs> Я дуже люблю свій бізнес. Ми, ми сюди у нас кожен день як свято. Ну, ви подивіться, що у нас тут. Єдине, що та, щоб ця проклята війна зупинилась. І все.